Вітаю! Мене звати Анастасія Павлівна, і сьогодні ми з вами розглянемо наступну тему, а саме нумерація чотирицифрових чисел, розв'язування рівнянь і нерівностей. Подивіться уважно на перше завдання. Вам потрібно обчислити вирази ланцюжком. Перший вираз дванадцять помножити на шість. Дорівнює сімдесят два. сімдесят два відняти два. Дорівнює сімдесят. сімдесят поділити на десять. сім. сім помножити на дев'ять. шістдесят три, вірно. шістдесят три додати сімнадцять. Дорівнює вісімдесят. вісімдесят помножити на десять. вісімсот. вісімсот додати двісті. тисяча. тисячу поділити на один дорівнює тисяча. тисячу розділити на десять дорівнює сто. А зараз нижче вам потрібно прописати каліграфічно найменше чотирицифрове число. Подумайте, що це за число. Це тисяча, правильно. Отже, нижче прописуємо каліграфічно це число. Далі записуємо математичний диктант. Записуємо числа в рядочок через клітинку. Запишіть перше число дві тисячі шість. Наступне число сто тисяч сто. одна тисяча сорок. Відступаємо клітинку. Далі число шістдесят чотири зменшіть у вісім разів і результат збільшіть на двадцять чотири. Запишіть отримане число.
Суму чисел двадцять чотири і шістнадцять зменшіть п'ять разів. Запишіть отримане число. Далі знайдіть число одна третя якого дорівнює сім. Записали, ставимо крапку, перевіряємо записані числа. Якщо є помилки, виправляємо. Наступного разу будьте уважні. В кого немає жодної помилки, молодці. А зараз потрібно записати сусідів поданих чисел. Перше число сім тисяч шістсот чотири. Назвіть сусідів цього числа. сім тисяч шістсот три і сім тисяч шістсот п'ять, вірно. Далі запишіть сусідів наступного числа. вісім тисяч вісімнадцять і вісім тисяч двадцять. Запишіть сусідів числа чотири тисячі двадцять один. чотири тисячі двадцять і чотири тисячі двадцять два, вірно. Запишіть сусідів наступного числа. тисяча три і тисяча п'ять. Чудово. А зараз розгляньте, як утворилися числа три тисячі і чотири тисячі. Розглянемо спочатку, як утворилося число три тисячі. Дивимось уважно. До числа дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять потрібно додати один. Отже, розкладаємо чотирицифрове число на дві тисячі і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. До числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять потрібно додати один, отримаємо тисячу. Далі складаємо дві тисячі і тисячу, дорівнює три тисячі. Отже, саме так утворилося число три тисячі. Аналогічно утворюється і число чотири тисячі. А зараз вам потрібно буде утворити числа п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч з попередніх до них чисел. Скажіть, будь ласка, яке попереднє число числу п'ять тисяч?
Так, це чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, потрібно до чотирьох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти додати один. Дорівнює п'ять тисяч. Далі утворіть наступне число. шість тисяч. Потрібно п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один. Вірно. Утворіть наступне число сім тисяч. Потрібно шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один. А зараз я пропоную трішечки відпочити, виконати гімнастику для очей. Слідкуємо, будь ласка, за фігурою. Відпочили. А зараз потрібно до кожної нерівності дібрати по три розв'язки. Перша нерівність. Х додати тисячу менше, ніж тисяча десять. Подумайте, які три числа можемо підставити замість змінної. Пропоную такі числа один, три, п'ять. Далі наступна нерівність. А додати три тисячі більше, ніж три тисячі п'ятдесят. Пропоную такі числа, як п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. А зараз потрібно розв'язати рівняння. Перше рівняння. Х додати тисячу дорівнює шість тисяч. Скажіть, будь ласка, як знайти невідоме число? Правильно, потрібно шість тисяч відняти тисячу. Дорівнює п'ять тисяч. Записуємо перевірку. п'ять тисяч додати тисячу дорівнює шість тисяч. Нижче пишемо шість тисяч дорівнює шість тисяч. Наступне рівняння чотири помножити на х дорівнює чотири тисячі. Скажіть, як знайти невідоме число? Отже, пишемо нижче х дорівнює чотири тисячі поділити на чотири. Дорівнює тисяча, вірно. Виконуємо перевірку. чотири помножити на тисячу дорівнює чотири тисячі. Нижче пишемо чотири тисячі дорівнює чотири тисячі. А зараз послухайте уважно задачу. У їдальні на чотирьох столах стоїть двадцять тарілок, порівну на кожному. На скількох таких столах треба розставити сорок п'ять тарілок? Скажіть, будь ласка, на скількох столах стоїть двадцять тарілок? Правильно, на чотирьох. Отже, пишемо чотири столи тире двадцять тарілок. Скажіть, будь ласка, на скількох столах потрібно розставити сорок п'ять тарілок? Невідомо правильно, отже, пишемо знак питання тире сорок п'ять тарілок. Нижче розв'язання. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дізнатися, на скількох столах треба розставити сорок п'ять тарілок? Не можемо, тому що ми не знаємо, скільки тарілок стоїть на одному столі. Скажіть, будь ласка, як дізнатися, скільки тарілок стоїть на одному столі, якщо на чотирьох двадцять? Правильно, потрібно поділити двадцять на чотири. Пишемо перша дія. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять в дужках тарілок. Це на одному столі. Отже, як дізнатися, скільки столів потрібно, аби розставити сорок п'ять тарілок, якщо на одному столі п'ять тарілок? Правильно, потрібно сорок п'ять поділити на п'ять. Пишемо. Друга дія. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять в дужках столів. Молодці.
Отже, записуємо відповідь. На дев'яти таких столах потрібно поставити сорок п'ять тарілок. А зараз послухайте наступну задачу. У семи учнів є тридцять п'ять зошитів. Порівну в кожного. У скількох із цих учнів є двадцять зошитів? Скажіть, будь ласка, у скількох учнів є тридцять п'ять зошитів? Правильно, у семи. Отже, записуєте сім учнів тире тридцять п'ять зошитів. Скажіть, у скількох із цих учнів є двадцять зошитів? Невідомо, правильно, отже, пишете знак питання тире двадцять зошитів. Отже, вам потрібно буде самостійно записати умову та розв'язання цієї задачі. Також обчислити вирази, які ви бачите нижче. Ми сьогодні формували вміння працювати з нумерацією чотирицифрових чисел, визначати значення змінної поданої нерівності, також удосконалювали вміння розв'язувати задачі та рівняння. А зараз, будь ласка, оберіть цеглинку, яка відповідає вашим враженням. Чудово! Сподіваюсь, що всім все дуже сподобалось. А зараз на цьому наш урок ми завершуємо. Усім дякую. До побачення!